Наприкінці минулого року в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відбулося відкриття першої виставки з циклу «Літопис російсько-української війни» під назвою «Ціною життя».
Ця виставка – це паралель двох міст – Ізмаїл і Костянтинівка. Костянтинівка – прифронтове місто, і Ізмаїл, який далеко знаходиться від фронту. Головний посил цієї виставки – показати, що немає міста в тилу. Вся країна знаходиться в стані війни.
Експонатами виставки стали світлини із зображеннями руйнувань Костянтинівки та Ізмаїла, а також уламки ворожого шахеда, який був спрямований на наше місто під час масованої атаки 27 вересня 2024 року.
Також можна побачити двигун цього шахеда, закрилки і поруч подіум з спаленим зерном. Це головна ціль цих шахедів, це економіка нашої країни.
Значне місце в експозиції займає привезена з Костянтинівки інсталяція під назвою «Кривава ялинка».
Ідейним натхненником цієї виставки став волонтер з позивним Сергіо Сусі. Ще в грудні 2023 року він біля Костянтинівки створив інсталяцію «Кривава ялинка». І сьогодні ця інсталяція представлена у цьому залі. Оскільки Сергіо Сусі був медиком, він лікував поранених, і в нього постійно це накипало, накипало і вилилось ось в таку інсталяцію перед Новим роком, коли він чув багато новин про те, що в містах ставлять ялинки, він вирішив також створити ось таку ялинку, нагадування про загиблих воїнів.
Ще в Костянтинівці ця інсталяція привернула увагу громадськості, і родичі загиблих військових почали приносити до неї світлини героїв, що віддали своє життя, виборюючи свободу України. Наразі усі портрети загиблих розташовані на музейній стіні пам'яті.
Коли в Костянтинівці створили алею слави, то потім ми цю ялинку вже і забрали до себе, а фотографії представили ось на цій стіні. Більшість це, звичайно, з Костянтинівки, але взагалі є воїни з різних областей.
Також на виставці представлені відстріляні гільзи різного калібру, які були розписані майстрами з різних куточків країни. Українська арт-зброя – це єдиний у світі новий напрямок мистецтва, який зародився саме в Україні під час повномасштабної війни. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».